Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила запекти куряче філе з овочами та сиром. Мені знадобилось 500 г курячого філе ціленького, 50 г твердого сиру, в мене сулугуні, можна будь-який, 40 г вершкового масла, або можна замінити маргарином, 2 невеликих помідори чері, 1 маринований огірок, пів пучка кріпу, 1 цибулька, 2 зубчика чесноку та спеції. В мене 1 чайна ложка приправи до курки, 1 хмелі сунелі, трошки зіри, чорний мелений перець та сіль. Приправи можна брати будь-які, які ви любите додавати до курки. Попередньо помите куряче філе я розрізаю навпіл, очищаю його від плівочок, від всього зайвого, жир, плівки, це нам не потрібно. Все, готово. Тепер беру виделку і добряче його так проколюю з обох сторін. З верхньої частини я роблю такий невеликий надріз для того, щоб потім поставити сюди начинку. Посолила з обох сторін, трошки як втерла сіль. Філешечку перекладу в тарілочку і поки її лишаю в спокої. Зараз буду робити соус, яким буду змащувати наше філе. В попередньо розтоплене вершкове масло в 20 грамів додаю спеції та чесничок. Все ретельненько перемішую між собою і буду зараз змащувати цим соусом наше філе. Дуже ретельно з обох сторін змащуємо філе. Все, філе змастила, тепер відставляю його в сторінку і буду робити начинку. Нарізаю цибулю на такі доволі такі великі шматки. Я використала половину цибулі, бо в мене вона дуже велика. На пательню ставлю вершкове масло, ще 20 грам, які в мене залишились, і сюди же відправляю цибулю. Вона має не засмажитись, а пасируватися. Поки цибулька смажиться, нарізаю кріп. Кріп нарізала, тепер натираю огірок на звичайній терці. Все, огірок натерла, тепер ставлю його в тарілочку і зараз буду додавати до нього кріп та цибульку. Цибулька вже обсмажилась, додаю і все ретельно між собою перемішую. Цим ми будемо начиняти наше філе. Мені подобається така начинка, але ви ж розумієте, що філе можна начиняти будь-чим, що вашій душі завгодно. Нарізаю помідору.
На звичайній терці натираю сир. Зараз з фольги буду робити кораблики. Ну, я не знаю, як правильно казати, але я називаю їх кораблики. В три шари складаю фольгу і формую таку собі формочку для філешечки. Якщо у вас є форма по розміру, можете поставити його в форму. У мене нема, тому я зробила такий собі імпровізований кораблик. Все, викладаю філе в кораблик, трохи його розрівнюю. У мене там залишилось на тарільці трохи цього масла зі спеціями, я його теж туди висипаю. І починаю заповнювати філешечку овочами. Спочатку я виклала огірки з цибулькою, і зараз зверху поставлю помідору і сир. В духовку, розігріту до 200 градусів, відправляю наше філе на 40 хвилин, але в мене електрична духовка, дивіться по своїй духовці. Ось таке смачненьке, зверху запечене, а всередині соковите філе в мене вийшло. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал. Якщо готуєте за моїми рецептами, залишайте, будь ласка, ваші коментарі.